Привіт! ЗАЗ 965, відомий в народі як Горбатий Запорожець, це легендарний автомобіль, що став символом епохи. Його історія – це суміш інженерних рішень, політичних компромісів та народної любові. Усе почалось в середині 50-х років, коли влада поставила завдання створити дешевий і доступний автомобіль. За основу для майбутнього запорожця узяли італійський Fiat 600. Однак інженери Запорізького заводу «Комунар» не просто скопіювали машину, а внесли безліч змін, адаптуючи її до наших умов. Перші моделі зійшли з конвеєру у 1960 році. Двигун об'ємом 746 см кубічних і потужністю 23 кінські сили був розроблений на основі мотоциклетного мотору. Він розташовувався ззаду, що значно спрощувало конструкцію. Попри деякі недоліки, як то тісний салон та слабкий двигун, Горбатий швидко завоював серця автомобілістів. ЗАЗ 965 також мав свою експортну версію під назвою «Ялта» для європейського ринку. Ці машини відрізнялись покращенням оздобленням, хромованими деталями та іншими дрібними доробками. Виробництво Горбатого Запорожця тривало до 1969 року, коли йому на зміну прийшла нова модель ЗАЗ 966. Але Горбатий назавжди залишився в історії як перший по-справжньому масовий радянський легковий автомобіль, який допоміг тисячам родин здійснити свою мрію про власну машину і став символом цілої епохи. Дякую, до побачення.